Якщо стати на білий хрестик на асфальті і з цієї точки подивитися на дельфіна, він і справді нагадує реального. Посеред подвір'я будинку на Полтавському шляху 177А майже місяць тому оселився морський житель. У не надто розповсюдженій для Харкова техніці 3D його зобразила група художників.
Когда вы смотрите на фасад здания, и там очень красивая картина, то существует картина, как бы полотно, и существуете вы. Вы сфотографировались, да, то есть все, каждый по-своему. А в 3D рисунке вы можете присутствовать. То есть вот реально вы можете выбрать точку, где, как вы видите, то есть вы потрогать хотите дельфина, рядом сфотографироваться, сделать вид, что вы падаете. То есть вы становитесь действующим персонажем в этом рисунке.
Дивитися на дельфіна чи фотографувати його найкраще саме з вказаної точки. Звідси зображення найоб'ємніше. Здається, що посеред двору і справді збудували басейн. Проте ще місяць тому на цьому місці могли з'явитися інакші зображення. Художники шукали яскравий образ, що гармонійно поєднається з навколишнім середовищем. Вирішили, дельфін саме той персонаж, що примусить перехожих посміхнутися.
Думали, то есть просто каких-то вот обособленных животных, то есть они там ходят, гуляют или что в этом духе. Но потом пришли к мнению, что это будет самый оптимальный вариант, потому что есть какой-то квадрат и появится какой-то круг, ну то есть геометрия какая-то вот сама диктовала, может быть, даже как-то или наталкивала на мысль создать вот какие-то геометрическую вот форму.
Не виключено, що у дельфіна скоро з'являться мистецькі 3D-конкуренти. Група художників вже роздумує над новими проектами.
У нас есть тематика супергероев, которую мы хотели бы реализовать. Формат рисунка гораздо больше, 50-70 квадратов и более. То есть все будет зависеть от того места, которое нам все-таки дадут добро на него под обрисовку.
Фарбу для асфальту художники обирали спеціально. Кажуть, найближчим часом морський житель з харківського суходолу нікуди не попливе. Анна Чередниченко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.